Це метод реабілітації, де задіян контакт з конями. Іпотерапія має дуже потужний психологічний ефект для наших військовослужбовців, які відновлюються після поранень, адже знижує тривожність, зменшує посттравматичний синдром та депресивні стани, активізує координацію рухів, роботу м'язів.
Мене звати Жека, позивний Пачка, мені 27 років, і я з підрозділу «Фенікс». Під час виходу з позиції травмував коліна. От, була потрібна операція, тож мене направили в Одесу до хірурга, тут мене прооперували і зараз проходжу реабілітацію. Кайф – це дуже розслаблює, це задоволення від того, що під тобою жива істота з такою мощю, нібито мотоцикл, і що ти навіть з першого заняття трошки вже управляєш її та володієш.